Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо виконувати технічне моделювання плечового виробу. Для цього нам потрібне буде наше окреслення основи, яке ми виконували з вами раніше, кольоровий папір, ножиці, клей олівець, олів, олівець звичайний, простий, резиночка, лінійка, шматочок кальки або клейоночки, щоб зробити шаблон, нам потрібен ще шматочок картону. Тож приступимо. Спочатку нам треба виконати шаблон полочки ліфу. Треба виконати лінію середини, горловини, плечо, виточка нагрудна, знову плечо, пройма і рівна бокова лінія, тобто без виточок. Це основа у нас повинна бути і до лінії талії. Переводимо на кальку основні конструктивні лінії. Там, де під лінійку, проводимо рівненько. Там є плавні лінії від руки. Вирізаємо шаблон з кальки і переносимо його на картон. Таким чином ми виконаємо шаблон, з яким в подальшому будемо працювати. Так, ось таким чином у вас повинно вийти. Вирізаємо, перекладаємо там, де у нас куточок рівненький, і обводимо по контурах. Можна поставити точки, які ви з'єднаєте потім під лінійку. Там, де плавні лінії, проводимо від руки. І так само вирізаємо шаблон. Ось такий шаблончик вийшов. Тож, нагрудна виточка – це основний елемент, який використовується в технічному моделюванні плечових виробів, тобто її перенесення. І від її перенесення в певну лінію, область ліфу буде змінюватися фасон виробу. Спробуємо це зробити з допомогою кольорового паперу. Ви можете собі заготовити одразу п'ять-шість таких заготівочок з кольорового паперу, обвести їх і вирізати.
Отже, як ми бачимо на карті, основа по центру зображена і наша нагрудна виточка, вона в своєму звичайному положенні, як ми будували з вами в кресленні. За допомогою технічного моделювання ми можемо її перенести в різні конструктивні лінії, і вони будуть мати тоді різний вигляд, тобто одна виточка, але інші виходять вже фасони виробу. Тож нагрудна виточка переноситься, наприклад, в лінію талії, в точку пересічення лінії талії та бокової, бокову, боковий шов, в пройму, по центру, в центр сходження лінії талії та лінії центру. І таким чином можна створити різні фасони, наприклад, суконь або сорочок, блузок. Тож почнемо виконувати технічне моделювання. Нам для цього потрібен, як звичайно, зошит. Так, ми замальовуємо ескіз спочатку фасону, тобто у нас перший варіант – це виточка перенесена в лінію талії. <clears throat> Для цього ми вводимо шаблончик. Тобто етапи моделювання ті ж самі, що і при спідниці. Обвели шаблон, нанесли моделюючу лінію і виконуємо те ж саме <clears throat> на кольоровому папері. Наносимо цю моделюючу лінію. По цій лінії нам треба розрізати. Можна не дорізати один міліметр до кінця виточки, щоб у вас воно так сходилося. Якщо розрізалось, нічого страшного, ви все одно будете приклеювати. І у нас делова нитка так само залишається по лінії середини. Можна підписати. Тобто ця лінія у нас так вона і залишиться, і приклеїмо ми ось таким чином. Закриваємо нагрудну верхню виточку, залишаємо центр по вертикалі, і у нас розкривається в області талії талева виточка. Приклеїмо спочатку центральну деталь, закриваємо нагрудну виточку. Ось наше розкриття в області талії. Наступний фасон у нас буде <clears throat> виточка перенесена в лінію талії та бокової лінії, тобто на їхньому перехресті. Виконуємо моделювання. Можемо заготовити такий собі шаблончик, можете заготовити і обводити його в своєму зошиті. Обводимо, тобто малюємо, як зазвичай, фасон. Лінію симетрії наносимо.
Так, і наші виточки. Дивимося, щоб вони були відповідно до центру грудей е, симетричні. Тож ми можемо тут виміряти, ставити точки і під лінієчку можете провести тут лінії. Так, обводимо шаблон. Наносимо моделюючу лінію. Вона у нас йде від бокової, да, перехрестя лінії і лінії талії. Тож ми з цього кута наносимо цю лінію, по ній треба розрізати, ножиці малюємо і показуємо, що нагрудну виточку треба закрити. Те ж саме робимо на папері. Беремо заготівку. Не плутайтесь, у вас є центр, є бокова лінія. Тож до бокової лінії зараз ми робимо, наносимо моделюючу лінію. Розрізаємо. Можна міліметр не дорізати. Так, так само у нас є направлення долевої нитки. Ми закриваємо нагрудну виточку і у нас розкривається виточка вже в іншому місці. Так, фіксуємо клеєм. Спочатку по долевій нитці приклеїли, зафіксували, потім закрили виточку. Ось вона у нас відкрилася. Так, ось таким чином вийде у нас. Наступний фасон. Виточка перенесена в лінію бокового шва. Найрозповсюдженіший варіант виточки. Наступний фасон це в нас виточка перенесена в бокові шви. Найрозповсюдженіший варіант. Обводимо шаблон, наносимо моделюючу лінію. Виточка зазвичай знаходиться від лінії пройми нижче на чотири сантиметри. Так, беремо шаблончик, відмічаємо чотири сантиметри і наносимо моделюючу лінію. По ній вирізаємо.
І приклеїмо. Закриваючи виточку, бачимо її розкриття в такому варіанті. Так, приклеїли, тобто слідкуйте за направленням долевої нитки. Далі виточка перенесена в лінію пройми. Досить можна часто побачити також такий варіант. Наносимо, обводимо шаблон, наносимо моделюючу лінію, в лінію пройми проводимо, <clears throat> з лінії пройми до кінця виточки проводимо моделюючу лінію. Те ж саме робимо на шаблоні. Розрізаємо по лінії і фіксуємо клеєм. Так, центр у нас по долевій йде, закриваємо нагрудну виточку, бачимо розкриття в області пройми. І наступний варіант у нас виточка перенесена в лінію центру, тобто тут у нас буде шов і виточка між центрами грудей. Обводимо шаблон, наносимо моделюючу лінію. Тобто тут вже у нас не згин тканини буде, як в попередніх варіантах, а саме шов. Моделююча лінія, по ній розрізаємо. І тут ви можете вже, в залежності від тканини, бувають якісь там полоски у нас, смужки тканина, клітинку, і ось тут можна вже гратися з малюнком тканини і розташовувати направлення долевої нитки. Ну, найчастіше краще так, щоб у нас нижня частина була а, вертикально, але й можна і тут спробувати вертикаль. А, так. Якщо вам так необхідно, тут створити якийсь там малюнок зі смужки, так, або клітинок. Так, і так, і так буде правильно. Ну, я приклею ось таким чином. Спочатку тут нижню частину розташовую і закриваю нагрудну виточку. По центру відкрилась у нас нова виточка. Так, і ще варіант, коли у нас по центру йде шов і ще такі довгі дві виточки нагрудні з лінії, пересічення лінії талії і лінії центру. Обводимо шаблон, наносимо моделюючу лінію на шаблончик і те ж саме робимо на кольоровому папері.
Від центру та лінії талії, цієї точки кутової, моделююча лінія до центру виточки, до її кінця і розрізаємо. Тут так само можна вже направлення долевої нитки шукати, якщо вам якийсь там малюнок цікавий. Так, або розташувати центр вертикально, інша частина у нас трошки уходить у бік, ось таким чином. Тобто центр можна залишити вертикально. Спочатку по центру фіксуємо виточку, закрили. Так, трошки вище треба. Ось таким чином у нас виходить. Так, тобто це основне у нас найпростіше технічне моделювання ліфу і перенесення нагрудної виточки. Є, як ви знаєте, конструктивно-декоративні різні елементи, і кокетки, і складки, і драпування. Тож вони виконуються трошки більше часу на виконання треба. Сьогодні ми познайомилися з вами з перенесенням нагрудної виточки ось таких варіантах фасонів. На наступній парі продовжимо цю тему і помоделюємо складніші фасони з декоративно-конструктивними елементами. Дякую за увагу!